Скоро літо, і ви вже, мабуть, вирішили, що хочете зв'язати собі до нового сезону. Дуже часто буває, що вибрали модель і постає питання, яку пряжу обрати, як зв'язати, спицями чи гачком, який візерунок. І тут ламаєш собі голову, що робити. З простору інтернету я взяла декілька цікавих моделей, і зараз ми спробуємо підібрати під них пряжу. Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn та я Яна. Для теплої весни або прохолодного літа можна зв'язати ажурний кардиган. Мені сподобався такий варіант в'язаного жакета в сітку різного розміру. Смужки розділяються двома виворітними рядками. Для такого кардигану можна обрати мікрофібру Alize Diva Fine. Ниточки тоненькі і спиці беремо 2,5-3 мм. Diva Fine – нова пряжа від Alize з дуже широкою різноманітною палітрою, і кожен може знайти свій улюблений відтінок. Огляд на цю пряжу обов'язково ми зробимо на нашому каналі. Витрати спицями 2,5 на середній розмір біля 5 мотків, в залежності від довжини виробу. А ще можна роздивитися віскозу YarnArt Style. Це бавовна з віскозою. Ниточка теж тоненька і для неї підійдуть спиці 2,5-3 мм. Витрати стануть біля 10 мотків, бо у моточку 50 грам. Такий кардиган буде чудово виглядати як у нюдових тонах, так і у яскравих. Літні топи, тут є над чим поміркувати, зв'язати спицями чи гачком. Наприклад, візьмемо топ з круглою кокеткою. В ньому кольори йдуть смужками і приєднується кожен раз нова нитка. Але є спосіб легше. Це взяти YarnArt Flowers, в який виробник вже поєднав кольори в мотку. Flowers – це напівбавовна, і одного мотка вам вистачить на такий джемпер до 50 розміру. Спиці обираємо 3 мм і на резинку 2,5. Такі вироби краще в'язати зверху донизу. Якщо ви слідкуєте за нашим блогом, то могли бачити мій джемпер з YarnArt Flowers. Пряжа м'яка, приємна на дотик, легко і швидко в'яжеться. Посилання на опис я залишу в описі під відео. Такі речі гарно виглядають і у гачку, наприклад, якщо взяти Rose Garden. Це 100% бавовна. Мотки 250 грам з метражем 1000 метрів, і одного мотка вам також вистачить на цілий виріб. Я також в'язала кофтинку з цієї пряжі, І в гачку вона мені сподобалася краще, тому що при в'язанні по колу спицями може косити полотно. Такі пряжі не потребують візерунка, можна використовувати або лицьову гладь, або звичайні стовпчики з накидом, прикрасити їх ажурною регланною лінією. Однотонні топи та кофтинки виглядають теж класно, але тут треба чимсь прикрасити, додати їм родзинку. Наприклад, дрібний візерунок, як в цих моделях. Для таких ідей підійде бавовна, наприклад, Gazzal Giza Matte. Моточки 100 грам, метраж 250 метрів. І це 100% єгипетська бавовна. Пряжа приємна на дотик, швидко і легко в'яжеться і гарно виглядає у виробі. При цьому має красиву та широку палітру кольорів і, головне, не круте в полотні при в'язанні по колу. А дрібний візерунок додасть родзинки виробу. Для такої пряжі беремо спиці 3,5-4 мм і витрати стануть біля 3 моточків. Якщо розглядати напівбавовну, то краще обрати Alize Cotton Gold або YarnArt Jeans. Спиці обираємо 3-3,5 мм і витрати стануть біля 200-250 грамів. Для помаранчевого топа підійде і мерсеризована бавовна. Вона чудово виглядає в ажурних візерунках. Наприклад, якщо взяти YarnArt Begonia або Gazzal Giza. Його величність бабусин квадрат, скільки можливостей він дає, ідей. І це велика нагода використати всі свої залишки пряжі. Топи, майки, сукні, спідниці. З ним можна зв'язати будь-що. Для таких виробів обираємо пряжу з широкою палітрою, щоб краще підібрати відтінки. Бавовну можна взяти Alize Bella. Вона не дуже товста і ваші вироби будуть виглядати по-літньому. Для неї обираємо гачок 2,5-3 мм. Витрати залежать від самого виробу. Якщо це не довга майка, то вам вистачить і одного-два мотка одного кольору чи по одному різного. З широкою палітрою гамою підійде і Gazzal Baby Cotton. Це напівбавовна, вона не товста, і вироби гачком будуть не такі товсті й масивні. Пряжа приємна на дотик і до тіла. Гачок обираємо 3 мм і витрати становлять біля 200 грамів. І, мабуть, кожна із вас хоче зв'язати собі сукню, спідницю або сарафан. Для таких моделей обираємо натуральну пряжу, бавовну або льон. На мій погляд, такі речі краще зв'язати гачком. Він гарно тримає форму і ваші вироби не будуть витягуватися під власною вагою. Моделей дуже багато.
Всі вони різні і цікаві по-своєму, і виконані у різних техніках. Можна побачити просто зв'язаний візерунком або міксом різних, сукні з мотивів, в техніці ірландське мереживо або філейне в'язання. Літні сукні гачком не повинні бути товстими, тому підбираємо тонку ниточку. Для таких виробів можна взяти Alize Bella, і витрати будуть залежати від щільності самого візерунка. Буде він щільний чи ажурний, від довжини і розміру вироба. В середньому від 6 і більше моточків. Нагадую, в мотку Alize Bella 100 грам з метражем 360 метрів. Гачок для такої ниточки підійде 2,5-3 мм. До тонкої нитки і підійде бавовна від торгової марки Ярослав. Це український виробник. Ниточка тонка, але це не заважає в'язанню. Якщо ви слідкуєте за нашим каналом, то могли бачити нашу сорочку унісекс, яку ми в'язали з такої нитки. Посилання на майстер-клас я залишу в описі під відео. Ця бавовна підійде для будь-яких технік і різних візерунків. Гачок для неї обираємо 2 мм, і витрати на сукню будуть різними. Все залежить від фасону, довжини і щільності самого візерунка. Тож обирайте, міркуйте і мерщій на наш сайт обирати ниточки. Посилання на всі ниточки, які взяли участь у нашому відео, ви знайдете в описі під відео. Якщо вам сподобався будь-який візерунок з наших фото, пишіть коментарі, і ми зробимо на нього майстер-клас. Якщо відео було вам корисним та цікавим, дякую за лайки. І не забудьте підписатися на наш канал і увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відосики. І всім па-па, солодких вам петельок і чекаємо вас в наших магазинах.